Мама. Що таке, нащо ти мене посеред ночі розбудила? Ма. Та що? Там я забула, мені треба на 1 вересня форму. Яке сьогодні число? Ну. Кабану, блін. Де календар? Ну, ма, короче, сьогодні 29 число. Ну, капець, блін, тепер я маю тобі колготки зараз купляти посеред ночі. Я тобі зараз їх не куплю. Звичайно, що ти мені їх зараз не купиш. В моїй підеш, вот. От таки в тебе ця форма. Менш слов. Ну, на мене велика, ти бачила мене і цю форму? Блін. Так підеш. Що, блін, на перший дзвоник отак от чолі піти? Та, блін, я що винувата, що ти без мозгів. Так, все, давай, тихо. Ну, блін. І що з тобою поробиш? У мене нема для тебе якоїсь форми, я ж винувата, що ти маленька. От так і підеш, о. Та ну, мама, мене не свалять. Мені всратись, блін, тепер із твої, блін. Ма, я жрать хочу. Йо, я тобі зараз посеред ночі буду їсти варити. Йо, блін. Ну, це ж татові. А я зараз, коротше, зранку поїш. Давай все, лягай спати і не мороч мені голову. Сьогодні 1 вересня. Мама! Та ну що ти мене будеш? Як 1 вересня? Та ну йо-майо. Так підеш, що не що не купила нічого. Та ну ма, бліна. Давай вон, сідай, зараз буду тобі їсти готувати. Клас, бліна. Давай не класкай тут. Так, що у нас там кашка? Сейчас варим.
Батя, бліна. Що? Мог би там любимий. Слухай, ти любимий, бліна. Будеш батькою. Іди он, я тобі шаурму ще приготувала. Спасибо. Так, все. Ой, господи, печки. Так, все, я кашу зробила. Так, все. Катюш. На. Че я Катюша? Ну, а кто ты, блин? Доця. Катюша. Доця, ладно, доця буде. Так, що, сім'я? Що це взагалі? Ті, блін, хлоп'я. Піцу собі візьму. А чого якусь, блін, пищу некорисну їсте, та мені, блін, он кашу. Бо ти дитина, тобі й треба їсти кашу. Так, все, швиденько їм. Тоже. Тоже. Так, я йду посуду мити. Ти йди давай вже збирай рюкзак на 1 на вересня, а ти йди на роботу. Работаться. Ладно. Слышь ти, не викабелюйся. Я не викабелююсь. Так, все, давай йди вже збирайся. Бать, що тобі надо? Рюкзак, який мені вибрати? Візьми оцей вот з пушоном. Ну, дякую, самий нормальний. А пенали, тетрадки, де я її не йду? Так, чекай, вот тут є. Вот тобі тетрадка і пенал. Все? Та. Все, давай. Так, іди мий посуду давай. Не торкони. Так слухай ти, не торкони. Все, давайте, я йду мити посуду. Блін.
Ой. Так, все, ма, дай що пообідати в школу. Господи, коли вже їсти будете? Що я тобі можу дати? Конфеты підійдуть? Да. Все, на конфеты. Інакшої їди нема. Ти сходив мені в той магазин. Так, все, мені треба маску приймати. А хто мене в школу відведе? Ну, моя. Мені тепер в школу треба ще відвести. Ой, що мені тут діяти? Вот дінусь. Так, все, давайте, ходіть. Ходи. Ходи вже, давай, ми спізнимося. Зроби гарний вигляд. Зараз вони будуть. Байся. Ой, добрий день, добрий день. Ой, добрий день. А на що ви рюкзак взяли? Ой, та ми забули, ми вже думали, рюкзаки треба. Та нічого, нічого, не сестра, не біда. Ви рюкзак заберіть. Угу. А дитина нехай лишається. А чому вона без форми? Так тут всі взагалі без форми. Он один в крузі, другий такий, третій такий. Ну, в принципі. Ну. Ай, ладно, вже сьогодні буде такий день. У нас, блін, форми нема. Так що все, давайте. Так, Вероніка. Ой, Віка. Ой. Короче, доці, вставай. Все, давай. Чпоки-поки. Все, до побачення. Давайте, давайте. Так, давай, заходь. Фух, той перший дзвоник. Зла я сьогодні. Давай вже твій папаша скоро має прийти. Я йому ще жрать маю готувати. Бо він на роботі не може поїсти. Ой. Що я йому приготую? Жрать дома немає, ніфіга. Тільки он яйця є. Ну, яйця сьогодні буде жрати, що я йому виноват. Що йому он? Не можу. Я нічого зробити. Котики, котики. Пушон. Пушениха. Ех, мої любимі питомчики. Треба вам було корм купити.
Ні, ти дуже завеликий, я тебе не підніму. Ну, тебе зато поглажу. Так, все, яйця вже піджарились. Блін, блін. Ай, миска, миска, миска. Так, все. Доця, йди їсти. Так, да, мама, я вже прийшла. Так, зараз уже наш тато має. То вже он вечеріє потроху. Ну що? Так що, давай лягай спати. Ладно, все.